В місті Златопіль на Харківщині бібліотека переживає період трансформації. Це вже не тільки місце, де зберігають книги, а й справжній хаб змін. Однією з інновацій простору стали оздоровчі заняття жителів громади поважного віку гімнастикою за системою Норбекова. Для учасників це не просто активність, це шлях до здоров'я, енергії та гарного настрою.
Все у нас добре, я задоволений, і всі ми задоволені тут. Та нам саме головне, щоб було світло, музика була, туалет був, ну і стільці, щоб трошечки віддихнути. Все, нам більше нічого не. Остальне у нас, як говориться, є, і бажання наше є, ми з бажанням приходимо і робимо для себе, любимо себе.
Турбота про своє здоров'я – то найкраща інвестиція в себе, наголошують учасники.
І завжди, коли ми тут займаємося, сюди, звідси йдемо з добрим настроєм. Зачем ми сюди і приходимо?
Ты встречаешься с людьми, ты не сидишь дома один в закрытом помещении, а ты тут. Это прекрасно, это замечательно, это восхитительно, это изумительно. Это дай Бог.
Публічна бібліотека є єдиним місцем, де громада може фізично побачити та прочитати сучасну українську літературу, адже книгарні в місті немає. Бібліотека також стає майданчиком для проведення заходів для молоді. Тут проходять репетиції та виступи музичних груп не тільки з Златополя, а й груп з інших міст Харківщини.
Бібліотека змінюється, і це навпаки дуже класно. Тепер це не про тишу, а про якісь емоції і атмосфера навкруги, коли навіть бібліотекарі задіяні в цьому, вони приймають участь в наших якихось іграх, приходять на музичні вечори. Це дуже класно відчувати, коли це не просто «тш, не робіть нічого, а давайте ми вам допоможемо».
В просторі також організований літературний клуб, де зустрічаються та обговорюють прочитані книги жителі громади. Бібліотеки по всьому світу переживають трансформацію. Наприклад, бібліотеки Норвегії, окрім традиційних, надають оновлені послуги. Розмовні клуби, концерти, заходи для дітей та дорослих мають цікавий простір та яскраві локації. В умовах стрімких соціальних та технологічних змін актуальність бібліотек для жителів громади залишається.
Люди йдуть до бібліотек, беруть літературу, а особливо в даний час така ситуація в нас в країні, що інтернет не завжди можна використовувати.
Наша бібліотека стає місцем зустрічі, стає місцем розвитку нових ідей, генерації нових ідей.
Я як мама часто беру книжки дитячі, книжки українською мовою дітям, Ціни зараз на ці книжки там не дуже доступні, але наша бібліотека стала сучасною. Багато нових книжок, сучасної літератури, і взагалі читати зараз це дуже модно.
Бібліотеки тримають ключову роль у культурному та інформаційному житті міста. Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, за даними Міністерства культури і інформаційної політики, на початок 2025 року було пошкоджено або зруйновано понад 770 бібліотек. Златопільська бібліотека є прикладом нового формату роботи бібліотек в Україні.
В планах роботи бібліотеки і надалі розвивати простір для всіх, для дітей, для молоді, для дорослих, і робити бібліотеку цікавою і корисною для громади.